Як батьки, діти яких навчаються онлайн, зможуть реалізовувати право на дистанційну роботу? Як діяти на підприємстві, якщо працівник захворів під час щорічної відпустки? Як оформити відсутність працівника? Яка реформа передбачається на держслужбі? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland, про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня. Поїхали! У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер десять тисяч сто шістдесят чотири, яким передбачено внесення змін до статті шістдесят з індексом два Кодексу законів про працю. А саме пропонується додати категорії працівників, які мають право на дистанційну роботу. Отже, ініціатива така. У разі навчання дитини віком до чотирнадцяти років у закладі загальної середньої освіти за дистанційною формою здобуття освіти, за розпорядчим документом керівника закладу, один з батьків, за їх вибором, може працювати на умовах дистанційної роботи на період тривалості такого навчання. При цьому зменшення розміру заробітної плати такого працівника не допускається. Тобто один із батьків, мати або батько, мають право на дистанційну роботу, якщо їх дитина віком до чотирнадцяти років навчається у школі онлайн. Варто підкреслити, що працівник зможе реалізувати таке право тільки у тому випадку, якщо його посадові обов'язки дозволяють здійснювати дистанційну роботу. Далі виникає більше запитань, ніж відповідей. По-перше, підтвердження права на дистанційну роботу. Ймовірніше за все, працівник за місцем роботи повинен бути надати довідку або інший документ, що підтверджує факт навчання його дитини в режимі онлайн. Далі право на дистанційну роботу виникає в одного із батьків. Тобто мати або батька за своїм місцем роботи мають підтвердити, що інший із батьків за своїм місцем роботи не скористалися правом на дистанційну роботу. Тут згадується ситуація із довідками від одного із батьків для цілі реалізації права на соцвідпустку на дітей та прогалини у такому способі доказовості. Вочевидь, це чекає і право на дистанційну роботу одним із батьків. По-друге, процедура реалізації на практиці цієї ініціативи не прописана. Ймовірніше за все, працівник буде писати заяву із проханням запровадити дистанційну роботу з наданням раніше вказаних підтверджених документів. На підставі цієї заяви буде видаватися наказ роботодавцем. Чи буде укладатися письмовий трудовий договір про дистанційну роботу? Ймовірніше за все, ні, але краще, щоб це було прямо закріплено у нормі. По-третє, у нормі згадується «може працювати», а це означає, що роботодавець зможе відмовляти працівнику у дистанційній роботі, якщо, наприклад, специфіка роботи працівника не дозволяє виконувати посадові обов'язки на умовах дистанційної роботи.
Зауважу, що поки що йдеться саме про законодавчу ініціативу про запровадження дистанційної роботи для працівників, діти яких навчаються онлайн. В умовах чинного законодавства найпростішим способом запровадження дистанційної роботи є видання наказу роботодавця із установленням дистанційної роботи на період дії воєнного стану. Головна умова – ознайомити працівників із цим наказом протягом двох днів з дня його прийняття. При цьому про зміну істотних умов праці не йдеться і письмовий трудовий договір про дистанційну роботу укладати не потрібно. Оплата праці здійснюється на загальних умовах. Крім того, роботу або нероботу працівників, які працюють віддалено, також слід відмічати у табелі обліку використання робочого часу. Про це зазначило Держпраці у своєму роз'ясненні. Особливих позначок або умов для дистанційної роботи немає, тому користуються загальноприйнятим або вводьте додаткові позначки для відмічання дистанційної роботи у табелі та прописуйте їх у положенні про робочий час вашого підприємства. Маєте запитання з приводу запровадження дистанційної роботи у сучасних умовах? Задавайте його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Працівник перебуває у щорічній відпустці і захворів, що підтверджується листком непрацездатності. Як діяти у такому випадку? Звертаємося до статті одинадцятої Закону про відпустки, у якій вказано, що щорічна відпустка має бути перенесена на інший період або продовжена у разі, якщо на період цієї відпустки прийшлася тимчасова непрацездатність працівника, засвідчена в установленому порядку. При цьому на нормативному рівні не визначено, як саме реалізувати цей припис на практиці. Проте Держпраці з цього приводу надає доволі цінні роз'яснення. У разі тимчасової непрацездатності, що прийшлася на щорічну відпустку, працівник зобов'язаний повідомити роботодавця про своє рішення продовжити або перенести щорічну відпустку на бажаний термін. У свою чергу роботодавець має видати наказ про продовження або перенесення щорічної відпустки. Підставами для такого наказу є листок непрацездатності та заява працівника. Щорічну відпустку продовжують або переносять на кількість календарних днів хвороби, що припадають на період відпустки. Чи підлягає оплаті тимчасова непрацездатність у такому разі? Так, підлягає. І це прямо передбачено законом номер одинадцять нуль п'ять, у якому вказано, що у разі настання тимчасової непрацездатності під час перебування у щорічній, основній чи додатковій відпустці лікарняні виплачуються у загальному порядку. До речі, зразки заяви і наказу про перенесення або продовження щорічної відпустки через тимчасову непрацездатність є у нашій рубриці «Документи на kadroland».
У статті дев'ятнадцятій Закону про відпустки закріплено, що одинокій матері надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю десять календарних днів без урахування святкових і неробочих днів. Тобто працівниця, яка є одинокою матір'ю, має право на соцвідпустку на дітей. Проте, на жаль, у законодавчій базі не визначено, кого вважати одинокою матір'ю для цілей надання соцвідпустки на дітей відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки. Разом із тим, Держпраці, спираючись на напрацьовану позицію офіційних органів та судову практику, у своєму роз'ясненні зазначає, що до категорії одинокої матері відноситься жінка, яка не перебуває у шлюбі та у свідоцтві про народження дитини якої відсутній запис про батька дитини або запис про батька зроблено в установленому порядку за вказівкою матері. Вдова – жінка, яка виховує дитину без батька, у тому числі й розлучена жінка, яка виховує дитину без батька, незважаючи на факт отримання аліментів, і жінка, яка вийшла заміж, але її дитина новим чоловіком не усиновлена. У роз'ясненні Держпраці наводиться приклад. У жінки є десятирічна дитина, з батьком якої вона розлучена. Жінка перебуває у шлюбі з іншим чоловіком, яким її дитину не усиновлено. У такому разі у жінки за місцем роботи виникає право на соцвідпустку на дітей як одинокій матері. Проте жінка має надати документальне підтвердження того, що батько не приймає участі саме у вихованні дитини. При цьому факт сплати чи несплати аліментів значення не має. Зі статусом одинока мати розібралися. Тепер треба зрозуміти, які документи слід пред'явити роботодавцю для підтвердження свого статусу на отримання додаткової соцвідпустки одинокій матері. Працівниця для реалізації права на соцвідпустку на дітей має надати за місцем роботи свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про укладення нового шлюбу та документи, що підтверджують відсутність участі батька у вихованні дитини. Перелік таких документів не установлено на нормативному рівні, але вони неодноразово наводилися у листах профільних міністерств. Наприклад, це може бути довідка зі школи про те, що батько не бере участі у вихованні дитини. Якщо у вас залишилися питання щодо порядку надання соцвідпустки одинокій матері, рекомендую до перегляду курс на kadroland «Відпустки на дітей під час воєнного стану. Оформлення, поради та документи». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Держпраця відповідає на доволі поширене запитання в умовах воєнного стану. Що робити з працівниками, які не можуть вийти на роботу і не можуть виконувати її дистанційно? Тобто працівник не може вийти на роботу безпосередньо на підприємство в офіс, разом із тим і виконувати обов'язки на умовах дистанційної або надомної роботи він також не може. При цьому ані підприємство, ані працівник поки що не зацікавлені у розірванні трудових відносин. Але ж у такому разі відсутність працівника має бути належним чином оформлена. Перш за все, Держпраця радить надати працівнику оплачувані відпустки щорічно або соцвідпустку на дітей. А далі вже переходить до відпустки без збереження зарплати, зокрема через воєнний стан. Нагадаю, що така відпустка надається виключно за заявою працівника. При цьому відпустка без збереження зарплати через воєнний стан може надаватися за частиною три або чотири статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. За частиною три статті дванадцять закону номер двадцять один тридцять шість неоплачувана відпустка надається за згодою із роботодавцем, але без обмеження її тривалості. Головна умова у рамках дії воєнного стану, тобто зараз може надаватися до п'ятнадцятого листопада двадцять третього року включно. Тоді як відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною четвертою статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість надається в обов'язковому порядку працівникам зі статусом внутрішньо переміщених осіб або перебуваючим за кордоном. За цією підставою тривалість неоплачуваної відпустки може становити не більше дев'яноста календарних днів на увесь період дії воєнного стану і надається вона зараз до п'ятнадцятого листопада двадцять третього року включно. Інший варіант оформлення відсутності працівника – призупинення дії трудового договору. Проте, згідно зі статтею тринадцятою закону номер двадцять один тридцять шість, для призупинення має бути одночасно дотримано три головні умови. Працівник не може працювати, роботодавець не може надавати роботу, і все це пов'язано із збройною агресією проти України. Якщо ж підприємство працює, а працівник не виходить на роботу і не надав жодної заяви про надання йому відпустки, то такого працівника слід табелювати ен зе до з'ясування причин неявки або прийняття рішення про звільнення. Детальніше про оформлення відсутності працівника у курсі «Трудові відносини в умовах воєнного стану» на kadroland. Уряд постановою від двадцять третього жовтня двадцять третього року номер одинадцять нуль дев'ять затвердив каталог типових посад державної служби і критерії віднесення до таких посад, алгоритм проведення класифікації посад державної служби в умовах воєнного стану.
Як випливає із постанови, у загальному випадку держоргани зобов'язуються провести класифікацію посад держслужби у місячний строк. Така класифікація – основа для проведення реформи оплати праці держслужбовців. Як пояснюється на урядовому порталі, класифікація посад дозволить запровадити систему визначення вартості посад – грейдінг. Це дасть змогу враховувати навантаження, складність та відповідальність роботи при встановленні зарплат та запровадити єдині підходи на державній службі. Однакова робота має оплачуватися на одному рівні у всій системі державного управління. Класифікація посад проводиться за такими етапами. Організація проведення класифікації посад, збір інформації про посади державної служби, класифікація посад, надіслання та погодження результатів класифікації посад. Кожен із етапів детально розкритий в алгоритмі проведення класифікації посад держслужби в умовах воєнного стану. Що нас очікує у листопаді? Перш за все нагадаю, що воєнний стан зараз діє до ранку шістнадцятого листопада двадцять третього року. Тому, ймовірніше за все, слід очікувати продовження воєнного стану на офіційному рівні саме у листопаді двадцять третього року. У разі продовження воєнного стану ми продовжимо застосовувати закон номер двадцять один тридцять шість, у тому числі у частині надання відпусток без збереження зарплати за частиною три чотири статті дванадцятої з цього закону, при зупиненні дії трудового договору тощо. При цьому нагадаю, що у листопаді у нас немає святкових днів за статтею сімдесят три Кодексу законів про працю, тому воєнний стан на норму тривалості робочого часу у листопаді двадцять третього року не впливає. Норма для стандартної п'ятиденки з вихідними днями у суботу та неділю становить двадцять два робочих дні та сто сімдесят шість годин. Крім того, пам'ятайте, не пізніше сьомого листопада слід подати звіт з праці за формою номер один П В місячна за жовтень двадцять третього року. Закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік уже прийнято у першому читанні, готується до другого. Основний показник – розмір мінімальної зарплати становитиме з першого січня сім тисяч сто гривень, з першого квітня вісім тисяч гривень. Відповідно, з першого січня зростуть і розміри штрафів за порушення трудового законодавства, визначені у статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю. Та кожний неоформлений працівник коштуватиме підприємству з першого січня двадцять четвертого року сімдесят одну тисячу гривень, з першого квітня двадцять четвертого року вісімдесят тисяч гривень. Якщо ви не допустите інспектора держпраці до перевірки у двадцять четвертому році, то такі дії можуть призвести до штрафу у розмірі з першого січня двадцять одну тисячу триста гривень, з першого квітня двадцяти чотирьох тисяч гривень. За порушення інших вимог законодавства про працю роботодавцю світить штраф у розмірі сім тисяч сто гривень з першого січня двадцять четвертого року та вісім тисяч гривень з першого квітня двадцять четвертого року.
Більш детально про конкретні розміри фінансових санкцій у двадцять четвертому році ми зможемо поговорити вже після остаточного прийняття та підписання закону про держбюджет на двадцять четвертий рік. І не виключаємо, що це станеться саме у листопаді. Тому залишайтеся з kadroland. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. тридцять першого жовтня вас очікує незвичайний формат. Я візьму інтерв'ю у Тетяни Донець за темою «Взаємодія з Т Ц К», як реагувати на запити, повістки, розпорядження, а ще про бронювання за напрацьованим досвідом. першого листопада вебінар для вас готує Яна Ярошенка за темою «Щорічні та неоплачувані відпустки, підсумки двадцять третього року та підготовка до двадцять четвертого року». А от другого листопада рекомендую обов'язково приєднатися до Тимура Алієва, який готує лекцію за темою «Новий закон про громадське здоров'я», що слід врахувати роботодавцю, відсторонення від роботи, обов'язкові медогляди та електронні медичні книжки працівників. Завершують вебінарний тиждень Яна Ярошенка та Вікторія Поліщук третього листопада з темою «Трудові книжки топ десять кейсів та бронювання працівників. Поради і практика». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!